Добрий день, з вами Мігрант. Вам сьогодні розкажу про зміни до спецзакону для українців. З вас по безплатному лайку, абсолютно безплатний, без смс і реєстрації, і підписку теж можна тицнути. Ну, а ми поїхали. Біженець війни з України зможе змінити статус свого перебування в Польщі з тимчасового захисту на тимчасове перебування. У поправці до закону про допомогу уряд пропонує скасувати одноразову допомогу в розмірі 300 злотих на проживання та допомогу в розмірі 40 злотих на проживання та харчування в день. І так, почнемо з першого. Від тимчасового захисту до тимчасового перебування згідно з законопроектом перебування громадян України, яким присвоєно номер песель зі статусом УКР, буде законним до 30 вересня 2025 року. Тобто продовження легалізації перебування, як анонсовували і як Європарламент затвердив, мало бути до березня наступного року, але буде аж ще до вересня наступного 2025 року. У той же час з наступного року можна буде змінити статус перебування з поточного тимчасового захисту на тимчасове проживання. Пропозиція передбачає, що змінити статус тимчасового проживання зможе громадянин України, який відповідає таким вимогам. Заповнить і оновить усі необхідні дані в базі даних ПЕСЕЛЬ, УКР в гміні, в уженді гміни. Наприклад, якщо відбитки пальців були виконані неякісно під час вироблення номеру ПЕСЕЛЬ. Бувають такі випадки, не часто, але трапляються. Як, наприклад, моїх знайомих, які зі статусом УКР подавались на карту і їх все одно викликали на відбитки. Це саме через те, що вони були виконані неякісно в уженді гміни при присвоєнні номеру ПЕСЕЛЬ зі статусом УКР. Подає електронну заяву до воєводи, має активний статус УКР на дату 4 березня 2024 року, тобто місяць назад, та на дату подання заяви. Тобто він був 4 березня активний статус УКР, і коли ви подаєте заяву, тобто після 25-го року, з початку 25 роком, він теж є активний. І служби безпеки не висуватимуть жодних заперечень щодо зміни статусу проживання. Після успішного проходження процедури особа отримає карту побуту з приміткою «Раніше мала тимчасовий захист». Біженці зможуть подати заяву про зміну тимчасового захисту на тимчасове проживання в будь-який час до березня 2025 року в уженді гміни.
Заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації наголошує, що перевірка та доповнення даних також важливі з точки зору державної безпеки. У зв'язку з різними ситуаціями ми залишаємо тимчасовий захист, даючи цим людям можливість вибрати те, що їм вигідніше в той чи інший момент до 30 вересня 2025 року, каже заступник міністра. Це рішення загалом набуде чинності лише наступного року. Окремо статус біженця зміниться, коли громадянин України отримує карту побиту. І так, з 1 липня відміняється пільга на фотографію. Якщо ви знаєте, не знаєте, фотографуватись для вироблення песель зі статусу УКР є безкоштовним. Одноразова грошова допомога в розмірі 300 злотих, так би мовити, як називають їх в народі, підйомних. Тобто одноразова допомога, коли ви приїжджаєте до Польщі, можете подаватись на неї в розмірі 300 злотих. Її скасовують. Заступник міністра Дущик передбачає, що поправка не скасовує ці права, а заморожує їх. Він аргументує це тим, що невідомо, як піде війна в Україні і чи буде знову масовий наплив біженців. У такій ситуації інструменти акту допомоги можна легко відновити. З 1 липня так звана фінансова підтримка у вигляді розміщення та харчування біженців з України, які перебувають в особливо скрутному становищі, буде можлива лише на підставі укладеної угоди з місцевою воєводою або органом місцевого самоврядування, що діє на його розпорядження. Також зміняться правила участі у витратах на проживання та харчування в колективних центрах розміщення. Уряд хотів би, щоб сім'ї частково оплачували ці виплати, наприклад, із допомоги 800+. Ось такі не дуже позитивні зміни настали до спецзакону.